Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Нарешті я добралася озвучити відео і записати, висловити свої думки на таку тему. Троянди переднього плану, троянди бордюрні або ж бордюр з троянд, що би, на мою думку, сюди пасувало, підійшло і дуже гарно втілило би такий задум. Можливо, я дещо так загально кілька слів скажу, що я маю на увазі під трояндами переднього плану, адже я припускаю, що можуть думки дещо різнитися щодо цього визначення чи уявлення. Для мене троянди переднього плану – це якщо ми садимо, ну, таку площу засаджуємо троянд, і йде там перший ряд, нижчі трояндочки, потім другий ряд вищі, третій ряд щось таке шраби високі або виткі троянди. Або навіть два ряди, перший ряд йдуть такі досить низенькі троянди, а наступний ряд порівняно і відчутно чи помітно вищі. Також, звісно, троянди переднього плану можна собі уявити як така якась дуже частинка, така, не знаю, святкова, не святкова, але така, що кидається в очі, що вам дуже цінна, що вам дуже от хочеться, щоб от прикрашена була якась частина вашого саду, вашого подвір'я, ну там, не знаю, святкова назвемо. Ну, тобто щось таке, яке виділяється, яке вам дуже дороге і хочеться ось досить-досить гарно оформити. Теж можна, в принципі, сюди, і дуже багато цих троянд теж підійдуть навіть до такої, до такого визначення і для такої мети. А бордюр, ну, бордюр то це таке, як би сказати, мононасадження, групове насадження, але вздовж, ну, одного, одної лінії там, чи, чи якихось прямих ліній. І тут може бути різна мета, призначення різне, чи то ви хочете візуально щось відділити, чи виділити в своєму саду, квітнику. Ось, теж я неодноразово, мені здається, навіть не посилання давала світлину з англомовної книги, от якийсь там квітник виділити окремо, і щоб не робити це якимись загорожами, ви виділяєте це візуально трояндами, робите такий бордюр. Або ж, не знаю, вздовж вхідної доріжки ви хочете з двох сторін засадити троянди. Тому тут фантазія може буяти, може грати, і можна собі уявляти дуже багато і втілювати, звісно, що е, згідно ваших уявлень, згідно ваших ідей. Єдине зазначу, що для бордюра, якщо це групове мононасадження або взагалі групове, воно має бути щільне, досить, тобто відстані і відступи мають бути менші, ніж рекомендовано вивідником, щоб так воно переплелося і виглядало дійсно бордюром з суцільним насадженням. А з іншої сторони, Це мають бути все ж таки сорти, які є витривалі, стійкі до захворювань, адже густота насаджень чи то загущені насадження, вони сприяють захворюванням. Тому почнімо, і я точно сюди пораджу гранатовий браслет. Це є троянда, вона невисока, вона в мене не переростала сантиметрів шістдесят. Тому вона досить мі-, така, ну, мініатюрна, можна сказати, як для багатьох-багатьох троянд, як по висоті, так і по ширині. Компактна, не розпадається, гарно кущ тримається, гарно щедро нарощує, дуже довго квіти тримаються на кущеві, вони не втрачають свою декоративність, вони самоочисні, і навіть якщо забути, не те, що забути, в мене часом було таке, що руки не доходили вчасно обрізати, воно все само облетіло, підсушилося, наростила троянда наступну хвилю, і все було з цим добре. Так само навесні в мене таке було, коли я невчасно обрізала, але це не було помітно по кущеві, бо він вже наростив в той час прекрасно собі новий сезон почав нарощувати, не чекаючи мене, поки я дійду до нього. Тому такий сорт дуже гарно буде так підходити навіть для таких садів, до яких ви не часто доїжджаєте, чи то не часто доходите, ну не живете ви біля своїх троянд, а маєте там, виділяти якийсь час так, їм раз в якусь періодичність. Сорт хворіє, точно хворіє на чорну плямистість, п'ятнистість, опадає листя, але досить швидко нарощується нове. Ось, і квіти нарощуються нові досить швидко, тому такий досить тривалого квітування і досить-досить таки помітний. З цікавою формою квітки округлою, дрібні, невеличкі квіти і цікава барва, адже є вона така гранатово-червона. І зворот помітно світліший, навіть такий більш до срібного, срібно-білуватого, щось таке. Catalina, я її сюди додала, і вона може підійти по... Якщо порадити уваги форму куща, кущ прекрасно тримається, він охайний, нема такого, що щось там одне вистрілило, якийсь пагін один виріс, і він порушив загальний такий вигляд куща, загальну висоту куща, такого нема. Досить гарно, гармонійно, прекрасні квіти. Я дуже люблю оцю кулястість, і це одна з моїх улюблених красунь, саме по формі квітів. Але, але я мушу дати якесь таке застереження початково. Я помітила я, що вона втрачає дуже швидко свою декоративність. Чи то погода така може накладатися на неї, що вона от два дні прекрасна, чарівна, а потім наступний день приходиш, все. І вона почала рожевіти, почала коричневіти. Можливо, тому що на біо, якщо це не біо, я думаю, що вона триматиметься краще, бо там і свічом найшвидше, чи то найімовірніше буде обробка. Ось, тому так, Тому, якщо так, в залежності, які у вас підходи до вирощування, до обризкування, так, обробки троянд, вона може підійти прекрасно і чудово. Але якщо на біо, якщо ви не, ну, не з такою періодичністю обробляєте, то може бути таке, що ви насадите, очікуєте дуже-дуже від неї красу, прекрасність, а вона трішечки не виправдає очікувань саме з декоративної точки зору, от саме квітів. Бо якщо, кажу, насадити і ну, очікувати від куща, кущ прекрасно підходить. І от суцвіття дуже гарні, щедрі, поволі розкривається, ну не за один день точно розкривається, гарна вона і на початковому етапі розкриття, і проміжний такий етап розкриття. І коли вона повністю вже розкрита, навіть показує цей серединку гудзик, вона теж дуже-дуже гарна. Вона має чудову барву при різному освітленні, там при західне сонце, після дощу. Так, всім цікаво, але, кажу, може бути таке, що досить швидко втратять квіти декоративність. І якщо це насаджений бордюр, і от вона там за два дні порожевіла, ну не знаю, чи це дуже би втішило. Coeurs de Vendee, дуже перепрошую за мою вимову французької назви, я назву додам, і так, хто французькою володіє, впевнена, що ви мене виправите. Досить рідкісна красуня, дуже я мало де її зустрічала. Це є флорибунда, вона опинилася в мене подарунком. Червона яскрава красуня, і я її теж вирішила сюди додати. Чому? Тому що я знаю, що червоні троянди, вони є досить популярні і багатьох завойовують так серця багатьох. Вони, звісно, що яскраві, вони помітні, особливо, якщо хочеться десь акцент зробити, і вони дуже гарно виграють барвою, от коли сонячний день чи просто день, так, гарна гожа днина, то це один колір. Коли день підходить до завершення, сонце клониться до заходу, і особливо, коли воно вже закрите хмарами, чи там впало за обрій, зайшло за обрій, опустилося. Колір барва може бути наскільки глибока, наскільки така темно-оксамитова, і так, це теж дуже привертає увагу. Тому якщо ви чи то рідко навідуєтесь до своїх троянд, чи є біля своїх троянд, і маєте можливість спостерігати от призахідне або навіть щойно після заходу сонця барву отакої червоної палітри, то я думаю, що вам сподобається. Інформації про неї мало. Це є флорибунда, значить вона, і в мене вона навіть перший рік, навіть в горщику, де є досить обмежене місце для кореневої системи, аніж у відкритому ґрунті. Вона квітла досить щедро, досить тривало. Квітка напівмахрова, але вона не опадає дуже швидко, вона все ж таки непогано тримається. Ось, і висота її п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів, тому я її сюди вирішила додати, бо вона по висоті підходить як для переднього плану, так і для бордюру. Ось, можна робити мононасадження, якісь там трикутником, групкою висаджувати.
Поєднувати, наприклад, з іншими сортами. Є ж прекрасні сорти, Малікорн дуже хвалять, Лаваглют теж, я думаю, дуже гарно вони поєднаються, Торнадо. Але я не пам'ятаю, що з них, наприклад, Торнадо і Кордула, наскільки вони вищі чи ні, тут уже боюсь помилитися. Тому так, цікаво, в кого ще є ця красуня, особливо, якщо їй вже більше, ніж один рік у вас, дуже би хотіла почути ваші враження, відгуки про неї. Але зазначу, що вона колюча. Не така, як ругоза, наприклад, нема дуже багато дрібних колючок. Колючки помітні, відчутні, але їх багато. Pashmina, ну я не могла її не додати, вона підійде для будь-яких цілей, чи то передній план в багато таких рядових насадженнях, чи то бордюр, чи то мононасадження просто, якісь там формувати центральну частину квітника і круг нього там розвивати далі якусь ідею. Як на мене, вона дуже універсальна, ця, ця троянда, цей сорт. Вона точно виправдовує свою і показує свою декоративність. Навіть в мене при такому досить, вважається, вологому кліматі, хоча цю, цю весну я не можу назвати дуже вологою. Травень, квітень без дощів, травень ось теж без дощів, поливати вже треба, дуже сильно показує пересушення, тобто недостачу вологи, і півонії, троянди і так далі. Замало вологи, тому я не можу сказати, що от завжди є вологий клімат. Але бували такі, звісно, періоди, коли є підвищена вологість, і це сприяє захворюванню ботритіс. І Pashmina вважається одним з таких сортів, які показують якраз, ну, досить швидко ознаки ботритісу, бо квітка тугенька, набита, суцвіття щедрі, величенькі, гарненькі, квітка відкривається поволі. Коли дощі падають, там прямо і лишається рідина, бо є такі ж типи складання пелюсток, тобто типи квіток з таким складанням пелюсток, де водичка гарно і вільно собі просочується і не затримується в квітці. Відповідно, квітка не загнивається, немає там застою додаткової вологи, вологости надовго. Але ні, це не про пашміну. Pashmina, то вона може тримати воду довго. Я навіть не раз ходжу і витрушую примусово, щоб дійсно не, ну, не стимулювати оцей ботритіс і розвиток ботритісу в цій красуні. Але до чого я все вела? Хоч у мене і цьогоріч, там, ну, минулоріч на біо, не користувалася я свідчим, не користувалася я ніякими там іншими, що там ще є від Магнікур, щось є, мені здається. Але показала вона мені декоративність прекрасно. Є в мене відео, де я там ходила в захваті, знімала її дуже гарно, не було такого, що зігнило все, ні. І ще я на додачу була в захваті від її стійкості листя. Поруч Golden Zest абсолютно була заражена, вражена борошнистою росою і пуп'янки, і листя. А ні, а от Pashmina ні, і в неї прямо гілки з Golden Zest деякі перетиналися навіть. І абсолютно жодного знаку борошнистої я не бачила. Так само чорний. Тому прекрасна витривала троянда, значить, підійде для бордюру, значить, от навіть загущені насадження їй не страшні. Ось так можна до неї придивлятись. Але вона теж колюча, колючки довгі, гострі, травматичні, тому потрібно на це також вважати.
Noir Desir або ж Noir Desir, теж не знаю, як по-італійськи правильно вимовити. Ну, це просто неперевершена краса. Чим не перевершена? Ви подивіться на це суцвіття. Це один пагін. Флорибунда, яка просто видала незліченну кількість квітів. В неї не всі такі суцвіття, ні. Якщо подивитись на кущик, тут кадрів багато, то не всі суцвіття такі, ні. Але є такі суцвіття, що просто очей не відвести, ходиш, знімаєш і милуєшся, не тільки знімаєш. Я часом можу просто вийти без камери і помилуватися, попринюхуватись, порозглядати, позаглядати. З різних ракурсів дивитися, яка ж це краса, похкати, пахкати, поговорити до тих квітів. Добре, що тут нема дуже близько сусідів і ніхто не буде дивуватися, що я говорю з кущами, з рослинами. Ось, дуже гарна, неймовірна. Чим вона неймовірна? Навіть у цієї форми, я думаю, ця форма пелюсток, вони ж закручені, закручені якось так цікаво. Оксамит кольору, барви, навіть на сонці вона насичена, неймовірно прекрасна. Дуже гарний червоний колір. Він що на сонці, що при західному сонці, що перед дощем, що після грози, ну в будь-які освітлення, в будь-який період дня. Він неймовірний, цей колір, ця барва. Завжди ви будете в захваті. Але є одне але. В мене з неї не дуже складається з обрізуванням. Я ще якось зніму, може ви мені підкажете. От є таке в мене, що вона в один рік просто ну шедеврально нарощує мені пагони. Не те, що пагони, а суцвіття. А в інше зовсім не те. От перша хвиля, в мене, наприклад, минулоріч, я навіть її не мала що відзняти. Поодиноко було дуже-дуже-дуже бідно порівняно з попереднім сезоном. І я не знаю, як так, чи то я неправильно обрізаю. Вона найімовірніше не любить кардинального обрізування, тому її хоч це і флорибунда, але треба обрізувати якось так досить-досить-досить слабенько, помаленьку, радше її, мабуть, що не дообрізати, аніж занадто обрізати. Таке в мене складається враження, але буду дякувати вам. Що ж до декоративності і мети, вона підійде теж і як центральний акцент квітника, і тим більше для таких бордюрних насаджень, для першого плану, чи то для найнижчого першого ярусу. Я так вважаю, що вона буде ну, неймовірною красою саду, особливо, якщо кущ відгукнеться. Тобто, якщо ви під... знайдете підхід щодо її обрізування, правильного такого, що кущ наростить прекрасні шедевральні суцвіття, то я впевнена, що вам дуже сподобається і вона відгукнеться просто неймовірною красою. Наразі дякую вам за увагу, буде продовження, це тільки перша частина, бо їх більше в мене, але я вам теж дякуватиму за те, що поділитесь своїми відгуками, чи от така тематика теж, наприклад, ви собі мали уявлення якесь чи очікування, от що ж таке троянда переднього плану, чи то троянда бордюрна, та для бордюрів. Чи це те саме і зійшлося, чи збіглося ваші очікування, уявлення з моїми поясненнями і теж уявленнями. І, звісно, які сорти би ви теж рекомендували з власного досвіду, з власних спостережень, або ж навіть Які сорти ви, можливо, розглядаєте, і було б цікаво про них почути, чи підійдуть, чи ні. Раптом в мене теж є такі сорти і такі враження. Але продовження буде. І, як завжди, вдячна вам за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!